Добрий день, величні люди! Хочу вам сказати про те, що вам ніхто не розкаже. По-перше, за своє тіло ми відповідаємо самі. З самого народження тіло – це наш храм. І тільки від того залежить, що ми ставимо в нього, що ми їмо, що ми п'ємо, залежить наше здоров'я. Ще плюсом мають бути фізичні вправи обов'язково. Також за настрій, за свій емоційний стан ми самі відповідаємо. Аптеки, лікарні, вони нам нічим не допомагають. Ми ходимо в ті лікарні всі багато років, тільки більше діагнозів з'являється, а з аптеки ми купляємо препарати, і вони нам нічим не допомагають, тому що вже тих речовин, які мають бути в тих препаратах, їх давним-давно вже немає. Тим більше аптеку створила людина. А те, що створює людина, на людям не допомагає. Природа створила ліки, а ліки від природи, звісно, це трави. Тому ви відповідаєте за своє здоров'я. Не лікарі, а ви відповідаєте за своє здоров'я. Бережіть себе, любіть себе. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові.